Додаємо дріжджі. Я завжди хотіла навчитися робити це. Ну, а так як ми паски вже пекли досить багато і вже не перший рік, мабуть, років чотири, то, в принципі, було все знайоме. Залишаємо опару. Вона має десь десять-двадцять хвилин забродить. Я Надія Горелишева, проживаю в Черкаській області в селі. За фахом я повар, але так сталося, що все життя я пропрацювала маляром. Мріяла стати кондитером. Нарешті моя мрія здійснилася. Я йшла до цього недовго. Буквально там один рік, все почалося з пряничків, потім майстер-класи, потім зефіри, потім паски і наостанок короваї. Опара підійшла, волокниста. Тепер сюди додаємо взбиті яйця з цукром. Взагалі, деякий період я вважала, що тісто це не моє, паски я купувала сама. <laughs> Торти це також не моє. А з часом навчилася. Цікаво, що малярство мені подобається ця робота, бо ця робота творча. Також ця робота із тістом теж творча. І кондитерська справа – це все творчість. Як, як би я жила без творчості, навіть не знаю. Тісто для короваю вимішується достатньо довго. Вимішувати його потрібно десь хвилин двадцять, а то навіть і тридцять. Люблю цей процес. Взагалі-то я мріяла спекти коровай. Е, і е, буквально за один день мені поступило два замовлення. Е, перше замовлення було, це був весільний коровай, хрещена мати їхала е, в Рівне до свого хрещеника, він саме був військовим. І попросила мене е, передати традицію Черкащини на Рівненщину. Так перший коровай поїхав до військового. М-м-м, з дуба шикарно. Пухке і залишаються пальчики. Тісто зважую. Ой, таке пухке.
Способом, як робила бабуся. Кульок має бути вісім, вісім бокових і центральна одна велика. Тепер формуємо ромашечку. Кульки заминаємо і викладаємо по колу форму. Наша ромашечка готова. Тепер ми тісто ставимо на розстойку до тих пір, поки воно не підніметься в два рази. Бабуся завжди перед Паскою замішувала тісто, натоплювала, щоб тут було тепленько в цьому приміщенні. Замішувала тісто, здоровенну таку миску. Коли нам завжди було цікаво подивитися на це все. І ми бігали маленькими сюди, вона говорила нам, не рипайтеся вражі душі, <laughs> тісто не зійде. Це було стареньке приміщення, зняли шар глини, поклеїли шпалери і зробили, щоб воно було затишно, гарно, з орнаментом. Але саму лежанку і піч вирішили не чіпати, так як хочемо зберегти саме пам'ять про мою бабусю. Коли е, завершилося навіть прибирання вже, коли е, все було профарбовано, все виставлено на, на свої місця, е, я вже сіла так, подивилась на це все і кажу, фух, це дійсно те, чого я бажала. Я задоволена. О, тут вже треба знімати трошки форму. Готовий. Зараз будемо його прикрашати. Використовують е, прикраси або ж із прісного тіста, це я маю такі заготовки, які я роблю раніше. От. Або ж можна прикрасити по-сучасному квітами з мастики. От, і цими листочками будемо прикрашати коровай. Способи прикрашання можуть бути різними. Можна використовувати яблуневий цвіт, можна зробити соняхи, можна зробити троянди, колоски. Це айсинг, яким я розмальовую інколи прянички. Спочатку проходимося один шар листочків, а потім будемо додавати поступово, воно буде підсихати. Для того, щоб квіти більш були об'ємними, ось таким предметом я роблю ось такі вглублення. Обов'язково мають бути колосочки, для того, щоб він мав такий святковий нарядний вигляд. Звісно, будемо розвивати. Планую надалі проводити майстер-класи. Зефірну флористику будемо розвивати, бо є ще багато-багато ідей.